У нас Миколаїв завжди якби особливе місто, да, в цьому, і в цьому сенсі також. Тому що, скажімо так, Миколаїв страждає найбільше з усіх міст України, тому що саме в нашому бюджеті ПДФО військових та поліцейських складає найбільшу частину. Ми все ж таки ще досі є прифронтовим містом, да, і тому що ми розуміємо, що ще ми близько знаходимося, в нас відбуваються обстріли, у нас не працює великий бізнес сьогодні, тобто великі підприємства сьогодні в нас заблоковані, як, наприклад, «Заря», Машпроект. У нас не виконується план надходжень по оренді землі, тобто багато хто з орендарів сьогодні не платять, да? І в нас якби зменшились надходження. У нас зменшились надходження ПДФО, ну, взагалі, да, найнятих працівників. Скажімо так, знову ж таки, в 2022 році у нас недовиконання плану було 700 мільйонів гривень по ПДФО найманих працівників. І тільки за рахунок того, що в нас було збільшено ПДФО військових та поліцейських, ми змогли виконати план 2022 року. У 2023 році, сьогодні, якщо це з 1 жовтня, і врахуйте четвертий квартал, ми якби залишаємось без цих надходжень, це знову ж таки, ну, близько 1 мільярда 900, десь близько 900, 900, ну, да, 800 мільйонів. Ну, це якби прогноз, ми там точно сказати не можемо. Ситуація критична, і ми страждаємо найбільше. Тобто інші навіть обласні центри, для них це, ну, не настільки відчутно, це для них 5, 10, ну, може для когось це 12% від загального бюджету. Тобто вони, ну, це помірно для них. Для нас це майже половина, там 46 там, приблизно відсотків. І ми не зможемо профінансувати навіть всі захищені статті сьогодні. Тобто, і яким чином, що різати, да, ну, тобто, який з пальців ти маєш сьогодні собі відрізати, незрозуміло. Да? Або там просто... І ще важливе, що треба, що уряд підвищує мінімальні заробітні плати, да? Тобто з 1 січня підвищується, потім, здається, там ще не зрозуміло, або з 1 квітня, або з 1 липня, але до 8 тисяч гривень, тобто, врахуйте, ну, майже там на 15-18% ще підвищується мінімальна заробітна плата. Отже, ми маємо очікувати, що і всі наші розходи теж зростуть.